Всі знають, що світова війна почалася, справка стосується виключно родини Репелів. Всі знають, що Перша світова війна почалася із замаху на цісара в Сараєво. Так? Рідний брат нашого діда був, служив у війську, приймав участь в тому параді. Я довго не знав, чому, як він загинув. Там, виявляється, кинули перший, була перша спроба замаху, кинули бомбу, бомба взірвалася, загинуло багато солдатів. І цісаревич поїхав до лікарні другий раз провідати тих солдатів, і по дорозі він вертався вже з лікарні, коли в нього вистрілив той серп, з якого почалася війна. Так, нашого діда брат загинув в Сараєво, похований в Сараєво, його навіть не дозволили привезти поховати до, до Ростоки, і він є там похований. Перша така визначна віха, яка почалася е, цей, от, зачепила нашу родину. Далі ви знаєте події, зв'язані, ну, хтось трошки знає про москофільство, чув, чули про українофілів і так далі, я вглиблюватися не буду, але то була серйозна проблема, яка наші лемківські села деколи ділила досить напополам. То була серйозна проблема, яка це. Ну і знову ж таки, рідна сестра нашого діда, вона поїхала в Америку. В Америці вийшла заміж теж за Лемка, нашого Лемка, але він е, бавився трошки в москофільство, трошки, трошки був комуністом, працював на Катерпілері, був визначним конструктором, і їх посилають, він ведучим конструктором їде будувати Харківський тракторний завод. Щоб ви всі знали, Харківський тракторний завод був ніякий не тракторний, це був завод, який мав випускати танки. Він його проєктував, він його будував і це його. Ну, але що таке лемкіля? Е, їй то все не подобалося, що там робиться, і вона його дуже, щоб він вернувся е, додому. Він не хотів вертатися додому. Вона сказала, як хочеш, забрала дітей і вернулася в Ростоку. Е, цей. Він там щось покрутився, трохи покрутився, покрутився, і нарешті їде за нею до того. Він приїжджає додому, там в Ростоку, І буквально через місяць всю ту команду конструкторів, тих американських конструкторів, всіх до одного розстрілюють. Всіх до одного. І один, він лишився живий. Зразу, та, в Харкові. В Харкові. Він лишився живий. В Харкові. І він е, зразу, само собою, позеленів, який там далі вже, я вже далі не буду розказувати. Далі визначна, мало хто знає, я все кажу, що е, якщо вже бути так, нас то горе, то, то колесо зачепило, але воно і не зачепило. Що хтось був у родині, хто взяв на себе, е, як кажуть, стягнув ту всю біду, замкнув на себе і заземлив її в землю. Це був наш стрик Михайло, який пройшов шлях один з десяти тисяч, може, проходив його від початку до кінця і назад. Я тільки деякі речі розкажу з його спогадів. Він не любив згадувати, він розказував тільки татові. Він не знаю чому, і перший раз він мені почав то розказувати у тата на похороні, мого тата. Ми сиділи на лавці, він не міг говорити, він плакав через кожне слово, але розказував. От я деякі тільки спогадів. Він дуже плакав. Він був на першому етапі у Свердловській області, і його три з половиною місяці тримали під землею. Він був механік, знав німецьку мову, всі механіки полонені німці, і його тримали, щоб він спілкувався з, з тими німцями. Він плакав, що сонця не видів на цій во. Але це він навіть не розумів, наскільки то його зберегло. Бо там, щоб ті насоси працювали, щоб не залили ту шахту, їх кормили, і там було тепло, він не замерз. Він не замерз. Але щастя довго не триває, і його далі етапом все-таки посилають е, на Колиму. На Колиму. І є дуже відомий факт, коли е, величезна кількість таких, як він, була погружена на корабель, і той корабель до Колими не доплив. Там, там щось почало, там по одних варіантах там був бунт, по других варіантах ще щось. Коротше, відкрили кінстони, і корабель разом з тими, е, бо вони всі в трюмі були, їх втопили. А його етап запізнився. Його етап запізнився, і він не попав на той корабель. Мав щастя яке. Не попав на той корабель, і він зиму на берегу океану, на вітрах, вони там зиму зимували е, цей вор. Він потім відбув там то все, і коли він вертався, він розказував таку річ, що Я не знав, в чому справа. Він казав, що шансів доїхати живим не було. То було тоді, коли їх відпустили. Я того не знав, я пізніше знав, з чим то було зв'язано. То було зв'язано з тим, що закінчилася війна з, з Японією, закінчилася там війна з цим, і величезна кількість воєнних верталася, і їм заплатили гроші, я недавно про то довідався. Їм заплатили гроші, і вони їхали з грошима. І їх по дорозі, по тому Транссибу, їх буквально різали як баранів, відбирали гроші е, ці от, було. І він казав, в мене не було шансів, він, він не казав чому, він казав, в мене шансів доїхати не було. І на одній із станцій, там, де їх висадили, їхав полковник з родиною до Свердловська, як потім виявилося. І стрик Михайло вчепився в чемодан, який тягнути не міг, він його волік по землі. І той полковник з жінкою з двома дітьми, він його взяв в свій вагон, і стрик Михайло п'ять днів спав в теплому вагоні, полковник, який вагон охоронявся, і він доїхав до Свердловська так. То був, яке щастя, вирвався звідти, е, доїхав до Свердловська, е, лишився. Ну, далі я вже не буду розказувати. Далі ми мали жити в Полтавській області. Всі знають. Так. Але чи, чи всі знають, чого ми опинилися в Терновиці? Бо у діда відібрали волів. Мало того, що їх відібрали, їх здали на м'ясо. І дідо сказав, мої ноги тут не буде. Голова колгоспу на колінах стояв перед родиною, щоб не їхали. І ми опинилися в Терновиці. Це е, е, нас е, ті. Тут, звичайно, обминули е, ті всі е, ті. Далі. Я вже не буду говорити, всі ж знають історію нашого підпілля. І якщо вже бути справедливим і вернути справедливість, то ідея сьогоднішньої зустрічі належала не мені, а отцю Івану. То потім по дорозі ми взнали, що в нього двадцятип'ятиріччя священства. От, ідея бродила дійсно давно, ми хотіли на Покрові в Терновиці і так далі, але то було його. Я просто хочу сказати, щоб всі знали, що нас не оминула е, та історія нашу родину. Нам, за нас дійсно хтось молився, за нас хтось дійсно покутував то, що нас Матінка Божа тим крилом от довела до тої сьогоднішньої зустрічі, до того щасливого моменту, що ми є тут всі живі, здорові, можемо вінчувати, можемо поздоровляти один одного. Але то, що я вам розказував, а будуть ще інші речі, які ми, напевне, Славою допишемо в її другому виданні, ми допишемо в тому виданні, е, щоб ви всі про них знали. Дякую за увагу.